Покажу вам зараз флагманську модель окулярів нашу в ексклюзивних кольорах. edition. Вони будуть обмежені. Окрім того, що ця модель вона нас лідер продажів Та ще є ось такі ексклюзивні кольори, які я замовила тільки. В них є легке зеркальне покриття, яке дає різні відчуття від кольору, залежності від того, як опиняється сонце.